Ювілей сорок п'ять років відзначає двадцять дев'ятого березня обласна організація Національної спілки письменників України. У її джерел стояв Павло Загребельний. Наразі з сорока шести митців творчого об'єднання четверо – Михайло Цимбалюк, Ростислав Балема, Юрій Сорока та Артур Закордонець на захисті країни. Із Харкова в Хмельницький напередодні ювілейної дати приїхав письменник і поет, автор більше як трьох десятків книг В'ячеслав Романовський.
Я полюбив Хмельниччину. У мене тут є друзі, багато друзів. На жаль, наша письменницька організація харківська, вона, знаєте, її майже в Харкові немає. Скрізь в Франції, Німеччині, Великобританії. Наш офіс письменницької організації розбомбили, на жаль. І Харків не здивувати вибухами, бо вони лунають майже щодня. Під час війни видав кілька книг, от, і про війну, звісно.
В'ячеслав Романовський був другом Костя Гордієнка, який народився на Ярмолинеччині, жив і творив у Харкові. В обласному літературному музеї він ділився спогадами про нашого земляка зі студентами гуманітарно-педагогічної академії та бібліотекарями.
Хмельницькі письменники їздили у Харків, харківські письменники були тут у нас і брали участь у наших заходах. Зокрема, ми проводили такий всеукраїнський літературний фестиваль «Зернослово». Єднає нас творчість, єднає любов до слова і праця на користь нашої України, на підтримку національного патріотичного руху українського народу, наших читачів.
Письменники і поети обласної організації зараз волонтерять, донатять і несуть українське слово читачам. До визначної дати планують видати щорічний альманах «Південний Буг», який вперше вийшов друком у дві тисячі вісімнадцятому.
У нас є проєкт «Література рідного краю», де ми зустрічаємося з дітьми в школах, у вузах. Продовжуємо нашу естафету «Фортеця духу». Їздять письменники, просвітяни по місцях, де були українські перемоги, для того, щоб піднімати наш український дух. Зараз в літературному музеї оголошений конкурс для молодих імені Свідзінського. Кожен може подати до, до тридцяти п'яти років і до п'ятнадцятого квітня свої твори, драматургія, поезія, проза на конкурс. Дуже цікаво. От такий в рамках цього сорокап'ятиріччя.
чотирнадцятого-п'ятнадцятого березня хмельницькі і харківські митці стануть учасниками поетичного фестивалю «Поділля Оупен» в Кам'янці-Подільському до Всесвітнього дня поезії, який традиційно відзначають двадцять першого березня. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.